Всім привіт! Сьогодні готую пампушки. Для них мені потрібно 700 грамів муки, 400 грамів теплої води, 1 столова ложка цукру, 1 чайна ложка солі, 1 столова ложка сухих дріжджів, 6 столових ложок олії. Також потрібно одне яйце, 2 зубки часнику, олія 1 ложка та петрушка для того, щоб змастити пампушки. В миски змішую воду, дріжджі, цукор, сіль, олію. Борошно додаю поступово, не все зразу. Тісто готове, залишаю його в теплому місці на 1 годину. Накрити можна рушником або стрейч-плівкою. За годину тісто дуже гарно підійшло. Його необхідно вимісити, додати трішки муки, небагато, не забивати тісто, воно повинно бути м'якеньким. Змазую форму, в якій буду випікати пампушки олією, і бортики, і дно. І поки що її відставляю.
Мені для моєї форми потрібно 30 однакових кусочків, тому ділю своє тісто на 30 кусочків. Защеплюю кульки, щоб не було ніде доступу повітря, і викачую. На півгодини залишаю пампушки, щоб підійшли. Півгодини минули, пампушки вже гарно зійшли, змазую їх яйцем. Запікати буду 25-30 хвилин. Я запікаю на температурі 130-140 градусів, але обов'язково регулюйте під вашу духовку, тому що знаю, що у кожної духовки все рівно різний час випікання і різна температура. Регулюйте самостійно. Пампушки готові. Я подрібнила на часникодавці 2 зубки часнику, змішала їх з одною ложкою столової олії. І тепер змазую зверху пампушки. І зверху прикрашаю подрібненою петрушкою.
Ну, ось і все, пампушечки готові. Можна подавати до столу. Ось такі пампушки в мене вийшли, вони дуже смачні. Всім дякую за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!